Закарпаття вкотре стало майданчиком для міжурядових консультацій України та Словаччини. На особисту зустріч і для підписання меморандумів про співпрацю приїхали два прем'єри – Денис Шмигаль та Роберт Фіцо. У фокусі уваги енергетика, розбудова інфраструктури, розширення логістичних шляхів, а також реалізація президентської формули миру, протекція прикордонних регіонів та відновлення повоєнної України. Словаччина готова підтримати нашу енергетичну систему у разі виникнення блекаутів взимку. Разом з тим Україна впевнено заявляє, що не продовжуватиме транзит російського газу після завершення строку дії договору.
Україна вдячна Словаччині за життєво важливу для нас енергетичну підтримку. Зокрема, наголошу, Словаччина є другою країною за обсягами як аварійної, так і комерційної передачі електроенергії в Україну. І це дозволяє нам відповідати на енергетичні виклики воєнного часу. Україна вкотре наголошує, що не буде продовжувати транзитну угоду з Росією після завершення строку її дії. Стратегічна мета України – накласти санкції на російську газову молекулу, позбавити Кремль прибутків від продажу вуглеводнів, за які агресор фінансує війну. Ми закликаємо усі країни Європи до повної відмови від нафти і газу з Російської Федерації.
Водночас Україна готова виконати свої зобов'язання відповідно до угоди про асоціацію з Є С та договору про енергетичну хартію. На зустрічі домовилися про створення східноєвропейського енергетичного хабу з використанням українських газосховищ, розбудову транспортної мережі і співпрацю в атомній індустрії.
Ako jeden z významných projektov by som chcel uviesť modernizáciu interkonektoru medzi Veľkými Kapušanmi a Mukačevom, kde slovenská vláda sa zaväzuje túto modernizáciu dokončiť do jedenásteho mesiaca roku dvetisícdvadsaťšesť.
Як один із важливих проєктів я хотів би згадати модернізацію інтерконекторів між Великими Капушанами та Мукачевом, де словацький уряд зобов'язався завершити цю модернізацію до листопада дві тисячі двадцять шостого року.
A ponúkame služby slovenských firiem, ktoré sú v tomto veľmi zdatné, na prácach, ktoré sa týkajú druhej strany tohto interkonektora.
І ми пропонуємо послуги словацьких компаній, які дуже добре у цьому розбираються, для робіт, які стосуються іншого боку цього інтерконектора.
Možno toto je typický príklad toho, ako sa dá pracovať na obnove, ako sa dá pracovať tak, že človek nemá pocit násilného vstupovania do záležitosti iného štátu, ktoré možno často vnímame od niektorých iných krajín.
Можливо, це типовий приклад того, як можна працювати над реконструкцією, щоб не відчувати, що ти примусово втручаєшся у справи іншої держави, як ми іноді сприймаємо допомогу від країн. Є також інші речі, які допоможуть громадянам України перезимувати, якщо у них виникнуть проблеми.
Potvrdzujem pred vami všetkými, že pokračuje zo Slovenska humanitárna nesmrtiaca pomoc.
І, звичайно, ми дуже хочемо, щоб Є С, який має єдиний енергетичний блок, більш інтенсивно співпрацював в енергетичній сфері через Словаччину, а також через інші країни-сусіди України.
Dnes aj minister obrany predstavil veľký plán, pokiaľ ide o odmiňovanie, ktoré považujeme za mimoriadne dôležité pre Ukrajinu ako takú.
Наразі Словаччина постачає в Україну від трьохсот до сімсот мегаватт-годин, але це двостороння співпраця.
Ďalej sú to rôzne veci, ktoré pomôžu občanom Ukrajiny prezimovať, pokiaľ by mali problém. A samozrejme, my si veľmi želáme, aby Európska únia, ktorá má jednotný energetický trh, cez Slovensko, ale aj cez ďalšie susedné krajiny Ukrajiny, intenzívnejšie spolupracovala v Oblasti.
Оскільки ми маємо єдиний енергетичний ринок у рамках Є С, я буду закликати Євросоюз на наступному саміті розглядати це як європейське питання, а не як суто двостороннє. За словами Роберта Фіцо, двосторонні відносини нині досягли найвищого рівня політичного діалогу, і це варто зберегти. Словаччина стовідсотково підтримує Україну щодо вступу в Євросоюз, але зберігатиме холодний розум щодо членства у НАТО. Натомість Словацька Республіка готова взяти участь у будь-якому мирному плані, який приведе до закінчення війни.
Ukrajina je pozvaná, aby sa stala členským štátom Európskej únie. A my toto členstvo v Európskej únii podporujeme bez akýchkoľvek podmienok, lebo vieme, že členstvo v Európskej únii je pre danú krajinu prospešné.
Україна запрошена стати членом Є С, і ми підтримуємо це членство без жодних умов, тому що знаємо, що членство у Європейському Союзі є вигідним для цієї країни.
A my si naopak myslíme, že ak bude Ukrajina v Európskej únii, tak spolupráca takých dvoch krajín z hľadiska aj príbuznosti jazyka, ako je Slovensko, ako je Ukrajina, ak by sa k tomu pridali ďalšie krajiny s podobnými jazykmi, ako napríklad Poľsko, alebo napríklad čiastočne aj Bulharsko, môže znamenať v rámci Európskej únie novú formu regionálnej spolupráce, ktorá vždy prinášala a bude prinášať úžitok.
Звичайно, ми бажаємо вам справедливого миру, миру, який поважає вашу цілісність, який поважає ваш суверенітет. Це цілком природно. Я підписуюсь під кожним мирним планом, незалежно від того, чи він реалістичний, чи не зовсім реалістичний. З'явився план президента України, так звана формула Зеленського. Представники Китаю виступили з мирними планами, з'являються інші ініціативи, які варто розглянути. Ми візьмемо участь у кожній мирній ініціативі, яка може призвести до припинення цієї війни.
Nech je každému dôkazom regionálna spolupráca v rámci vé štyri.
Ще один аспект співпраці – розвиток прикордонної інфраструктури і розгалуження прямого залізничного сполучення. У межах розбудови пункту пропуску Ужгород-Вишнє-Німецьке було встановлено додаткове обладнання, розширено транспортні смуги, що дало можливість збільшити пропускну спроможність ка пе пе на тисячу автомобілів за добу. Наступний етап – залізничні шляхи.
Україна і Словаччина домовились про запуск прямого пасажирського залізничного сполучення Київ-Кошице. Власне, це ініціатива пана прем'єра, і ми продовжуємо роботу з модернізації наявної інфраструктури і проходження сертифікації рухомого складу. Всі проекти, про які ми домовляємося і домовились, будуть втілені у життя. В той же час плануємо запустити альтернативне залізничне сполучення Київ-Братислава з продовженням до Відня з пересадкою на станції Чоп.
Третій блок питань стосувався безпекової і оборонної співпраці. Одна з українських компаній нещодавно підписала контракт із європейським виробником зброї, потужності якого знаходяться на території Словаччини, про збільшення поставок найближчим часом. Також домовилися про спільний проєкт виробництва інженерної техніки на території України. Мова йде про розмінувальні машини «Божена», їх ремонт та обслуговування. Окрім того, Словаччина готова уже нині взяти безпосередню участь в очищенні України від вибухонебезпечних предметів.
Україна вдячна за готовність Словаччини надати вже наявну інженерну техніку і техніку для розмінування. Це прискорить очищення українських земель від російського мінного сміття, врятує тисячі життів і сприятиме відновленню економіки.
За результатами міжурядових консультацій прем'єри підписали спільну декларацію про співпрацю, зокрема у частині посилення політичного діалогу, побудові добросусідських відносин і щодо підтримки суверенітету і територіальної цілісності України. Профільні міністерства обидвох країн уклали меморандуми, ключові моменти яких обговорили на секторальних дискусіях, проведених у межах заходу. Мова про освітню та аграрну галузі, а саме їх пряме співробітництво і підтримка інноваційної діяльності. Також у рамках візиту було підписано протокол про реадмісію, яким вдосконалюється алгоритм повернення громадян Словаччини та України до держав походження. Наступна зустріч, найімовірніше, пройде вже на території Словацької Республіки у січні-лютому дві тисячі двадцять п'ятого року.